Привіт, привіт, мої дорогі! Сьогодні у нас з вами не те, щоб тренування, скоріше техніка, техніки для покращення стану. Це такий комплекс вправ, рухів, дихань для того, щоб повернути вам контакт із собою. Якщо ви відчуваєте, що ваша нервова система перенапружена, то зробити такий як перезапуск, розслабитись. Особливо це буде дуже корисно в наших сучасних реаліях, якщо ви відчуваєте страх після обстрілів, знаєте, такий залишковий, як наче ви от там був якийсь вибух, ви злякались, але потім ви відчуваєте весь день, наче воно за вами хвостом тягнеться, і наче вже прямо щас нічого не летить, але ви залишаєтесь от в цій напрузі і відчуваєте її вплив на себе. Отака техніка буде дуже добра для того, щоб повернутися знову ж таки до відчуття себе, зробити щось для себе, попіклуватись про себе, заспокоїтись. Навіть сюди підійде слово «заземлитись», хоча нічого спільного, да, тут немає з якоюсь езотерикою, це просто про відчуття, що ви стоїте двома ногами на землі і можете відтестувати, що прямо щас, в конкретну секунду мені нічого не загрожує і мені треба з тим досвідом, який був там в якийсь там зранку, наприклад, його залишити і піти далі. От. Це те, що допомагає мені дуже добре. Тому я ділюся з вами, і я сподіваюся, що комусь із вас це також може допомагати, але це не тільки про обстріли, це взагалі, якщо ви от відчуваєте, знаєте, як оця вираз, як наче мене вивели із себе. Ну, насправді ніхто вас не виводить, і, скоріш за все, ви самі виводитесь, але оце відчуття, як наче ви трошки як за межами чутливості до себе, то це от дуже добре допоможе. Це також дуже добре допоможе, якщо ви відчуваєте напругу в голові, головний біль, це також буде дуже добре розслабляти. Все, давайте починати. Ви займаєте будь-яку зручну позицію, ви можете навіть залишатися сидіти на стільці. Головне, щоб вам вдавалося сидіти з прямою спиною.
Помітьте взагалі себе, можете декілька разів погладити коліна, стегна, відчути в цілому контакт із собою. Дуже добре. І зараз ми будемо робити пранаяму, яка називається брамарі пранаяма або жужжання бджоли. Вона робиться дуже просто, дуже легко. Ми будемо вдихати через ніс і видихати жужжащим звуком, отаким. Тут є декілька правил, які вам просто допоможуть зробити це більш плавно і гармонійно для себе. Це те, що ви пробуєте розтягнути цей звук як можна далі. Не намагайтесь зробити дуже гучний звук і направляєте цей звук всередину себе. От уявіть, що ви, коли зараз почнемо мичать, що ви направляєте це мичання в живіт і відчуваєте цю вібрацію всередині живота. І пробуйте не дотягувати до самого останнього краплі, до самої останньої краплі дихання. Тобто ви будете відчувати, ваша діафрагма буде підніматись, поступово скорочуватись, бо це видих. І от в якийсь момент зупиняйтесь, коли ви відчуєте, що повітря вже майже на межі, да? От майже, майже закінчилось. Щоб не було вдиху такого. Да, щоб вдих був просто спокійний. Все, я думаю, що ми готові. Закривайте очі. Зробіть декілька вдихів-видихів, просто ваших звичайних. Вдихаючи, розслабляйте живіт, розслабляйте м'язи тазового дна. Помітьте зараз в цілому ще свій стан. І на наступний видих починаємо. Вдих.
Зробіть ще один раз і після того завершите. Зробіть декілька дихань глибоких, вдих-видих, порівняйте відчуття до пранаями, після пранаями.
Якщо ноги втомилися сидіти так, поміняйте перехрест ніг. І наступне наше дихання буде з тим, щоб піднімати грудину, грудну клітку до шиї, по напрямку до шиї. У вас під ключицями, між ключицями вниз іде кістка грудини, яка між собою з'єднує ребра, щоб вони тримались якось разом і утворювали грудну клітку. От ви знайдіть свою грудину. Вона проходить така, як краватка вниз. І трошки помасажуйте її. Можна колами, сильно не натискайте, у когось, можливо, вона буде відчуватись доволі напруженою. Ну, я маю на увазі м'язи, які до неї прикріпляються, будуть відчуватись такими болючими. Ви через біль не дієте, просто помасажуйте, щоб це відчувалось як тепло, яке приходить до цієї області. Будьте уважні, молочні залози ми не масажуємо, а тим паче на них не натискаємо. Добре. Давайте ще я пройдусь вниз і вгору. Ви просто так, як ви масажуєте, завершуйте поступово. І тепер покладіть одну долонь зверху на грудину. Вона зараз має бути тепленька. І ми вдихаємо, піднімаючи грудину до підборіддя. Ключиці піднімаються до шиї. Вдих, видих. І відчуйте, як на видих ви трошки згинаєтесь і занурюєте грудину всередину грудної клітки. Це все умовно, звичайно, але по відчуттях, як наче вона така стає глибока. І знову пірнаємо вгору вдих, видих. Закривайте очі, продовжуйте.
І ще один вдих, видих. Захотіли зробити через рот, якщо вам також хочеться інколи видихнути через рота. Робіть це. І далі ми перейдемо до масажу грудино-сосцевидних м'язів. Цей м'яз, він з'являється, коли ви повертаєте голову, наприклад, вліво і нахиляєте голову вниз. Тоді у вас цей м'яз, ось він, прикріпляється до грудини і до ключиці. Ось він, я можу його схопити. І ви пробуєте, отак нахиляючи голову вниз, прям це має бути така розслаблена фаза м'язу, він не натягнутий. І проходите знизу вгору, аж він йде туди за вухо. Повільно ви можете його перехоплювати, трошки відтягувати, трошки притискати. І таким чином ми його помасажуємо. Рухайтесь вниз. Угу. І ще раз вгору. В цілому ви можете, звичайно, тримати свій власний темп. Хочеться вам десь затриматись на якомусь із етапів, тримайте. Якщо ви знаходите якусь одну діляночку, яка така прям сильно напружена, ви можете її помасажувати додатково, але я вас дуже прошу, не робіть це через такий сильний біль. М'яко дійте. Ага, добре. Спускаємося вниз. Угу. Розгинаємося в шиї. І переходимо на іншу сторону. Так само повертаємо голову, нахиляємо, ось вона з'явилась, можна її захопити. І проходимо знизу вгору. Дихайте, вдих, видих.
Висковзує постійно з цієї сторони. І ще трошки помасажуємо цю сторону. Розгинаємось. Добре, поміняю перехрест ніг. Ви, якщо відчуваєте, що ноги затікають, також міняйте. Чудово. І зараз ми переходимо до масажу апоневрозу. Шолом, сухожильний шолом. Це вся ваша волосиста частина голови, скальп, ваш скальп. І ви просто занурюєте пальці і от уявіть, що ви просто миєте зараз голову, але трошки інтенсивніше забираєте пальчиками шкіру і пробуєте трошки протягнути, щоб вона почала рухатись. Так. Угу. Попрацюйте зараз більше з цією частиною, яка ближче до лоба. Вдих, видих. Угу. І ще раз кажу, що ви не трете по шкірі, а ви вчепились пальчиками і пробуєте шкіру змістити і отак її в усі сторони понаправляти. Не натираємо шкіру, не робимо собі чухалку. <laughs> Захопились в одному місці і зміщуємо. Захопились і зміщуємо. За вухами не забудьте помасажувати також. Туди на потилицю, обов'язково на потилиці може бути дуже нерухливою шкіра. Ви пробуєте її позміщувати.
Дуже добре. Заразом об'єму собі додамо. <laughs> Це, я думаю, що ви розумієте, що ця техніка, вона дуже добре у нас стимулює кровообіг волосистої частини голови, відповідно, там, хто піклується про те, щоб волосся було здоровим. Це також гарний, гарний спосіб. Угу. Добре. Так, щоб було відчуття, що скальп, він стає такий прям гарячий-гарячий. Угу. Добре. А тепер ми візьмемо кінчики пальців і зробимо тапінг. Такий швиденький, не будемо прям по хвилині робити це. Почнемо з корони голови. Легенько ударяємо. Переходимо на бокові частини голови. Угу. Тепер на потилицю. Угу. Добре, на область скронь легенько. Угу. На лоба. Трошки на ваші щочки. По кісточках. Легенько, тільки я вас дуже прошу. І тепер по щелепі від самого вушка. І легенько проходимо до підборіддя. Ага. Стимулюємо лімфатичні вузлики. Ага, дуже добре, дуже добре. І потягнемо трошки шию, нахиліть голову вправо, відхиліть трошки назад, трошки вперед, знайдіть місце, на якому тягне, ну не те, щоб найбільше, а найприємніше. Сильно не перетягуйте і затримайтесь, подихайте. Вертайте. І на іншу сторону.
Прислухайтесь до себе, відчувайте, як вам краще. Вертайте голову в вихідне положення. Поверніть із сторони в сторону декілька разів. Добре. Ми завершуємо легким масажем ваших трапецій. Обидві руки пірнають туди вниз між лопаток. І ви хапаєте трошки шкіру і протягуєте її вперед до ключиць. І знову пірнаємо назад, натискаємо і протягуємо. Дуже добре. І ще один раз. Зробіть видих через рот. Порівняйте своє самопочуття до та після. Дякую вам за те, що ви приходите тренуватися зі мною, за те, що довіряєте мені. Я це дуже сильно ціную. Будь ласка, залишайте свій коментар, особливо, якщо вам подобається. <laughs> Так? Поділіться цим враженням зі мною. Поставте, будь ласка, лайк. От. Все. Гарного вам дня і до зустрічі на наступних тренуваннях.